Привіт! Я, як і ви, надивився успішного успіху з Instagram. Польоти на приватних джетах, вечірки на яхтах, дорогі суперкари. Я теж хотів Porsche, але катаюсь на старенькій Мазді. Люблю її, але Porsche теж хочу. А замість приватних джетів у мене лоукости. Привіт, Wizz Air. Я вирішив, що досить. У 2021 році всі криптоблогери стали мільйонерами.
А почему он, а не я?
І я поліз в інтернет, почав копати. Як вони це роблять? Відповідь була: ф'ючерси. Я такий, ну все, стаю трейдером і заробляю на Porsche. Залетів. Бац! Злив все к хуям за хвилини. Так, ні, стоп, треба почекати і розібратися у всьому по-нормальному. Я почав вивчати цю тему. Сьогодні я покажу вам, як я розбирався в цьому тоді, щоб ви не повторювали моїх помилок зараз. Коли я вперше побачив цей торговий термінал, то подумав, наче не в комп'ютер дивлюся, на пульт управління NASA. Ну що за херня? Ну ладно, запитаємо у ChatGPT, що воно таке. Да, від ChatGPT я очікував чогось більш корисного. Так, окей, жарти в сторону. Я вже злив дофіга грошей, тому зараз ми розберемося, як це працює. Почнемо з основи. Насправді ф'ючерси – це як ставки на спорт, тільки ставиш ти не на команду, а на ціну. І так само, як у ставках, у нас є два варіанти – на підвищення або на пониження. Лонг. Ти робиш ставку, що ціна активу зросте. Уяви, що на ринок тільки вийшла PlayStation 5. Пам'ятаєш, який був ажіотаж? Замість $500 їх перепродавали по 1000 і більше. Звісно, ти не можеш торгувати PlayStation на криптобіржі, але принцип той самий. Якби ми могли це передбачити, то заходили по лонг. Ти ставиш на лонг, щоб заробити на цьому зростанні. Якщо ціна йде вгору, ти виграєш. Шорт. Ти робиш ставку, що ціна активу впаде. Уяви, що на ринок скоро виходить новий iPhone, а в тебе є стара модель. Ти знаєш, що з виходом новинки стара модель сильно подешевше. Ти робиш ставку на шорт, бо прогнозуєш падіння ціни. Якщо ціна падає, ти виграєш. Коротше, лонг – це коли ти ставиш, що ціна полетить до місяця, а шорт – це коли ти ставиш, що ціна впаде як камінь. Це усе, що треба знати. Перше, що ти побачиш, це вибір маржі. Ізольована або крос. Це як вибір гаманця. Ізольована маржа – це окремий гаманець для однієї угоди. Якщо ти відкрив позицію на 100 баксів і вона прогоріла, ти втратив лише ці 100 баксів. Твої інші гроші на рахунку в безпеці. Крос-маржа – це коли всі гроші в одному кошику. Відкриваючи позицію, ти дозволяєш біржі брати гроші з усього твого балансу. Якщо угода піде в мінус, вона може затягнути абсолютно всі твої гроші. Клянусь, бляха, всі. Тому поки вчишся, твій друг тільки ізольована маржа. Кредитне плече.
Це кредит під твою угоду. Воно множить і прибуток, і збиток. Наприклад, маючи 100 доларів на рахунку з плечем X100, ти можеш відкрити угоду на 10 тисяч. Це дає змогу заробляти шалені гроші на найменших змінах ціни. Ось тут і криється небезпека. Чим більше плече, тим менший рух ціни потрібен, щоб тебе ліквідувало. Плече X5. Щоб втратити всі свої 100 доларів, ціна має піти не в твою сторону на 20%. Це багато, і такий рух рідко буває миттєвим. Плече X50. Тут все значно веселіше. Ціна має піти не в твою сторону лише на 2%. І бум, твої 100 доларів перетворились на 0. Плече X100. Це просто рулетка. Ціна має піти не в твою сторону всього лише на 1%, і ти вже можеш йти плакати. Твоїх 100 баксів більше немає. Тож пам'ятай, це двосічний меч. Ти можеш заробити 100% за секунду, але так само швидко все втратити. Ліквідація – це примусове закриття твоєї позиції. Біржа закриває її, коли гроші на рахунку, які покривають збитки, закінчуються. Це захист, щоб ти не заліз у борги. Біржа в борг під чесне слово не дає.
Where's the money?
Лебовський, де гроші?
You want that money?
Де гроші, Лебовський?
Тепер про фінансування або фандінг. Це не страшно. Це просто невелика доплата або виплата, яка відбувається кожні приблизно 8 годин. Хто її платить? Завжди платить та сторона, яка зараз домінує на ринку. Наприклад, якщо 80% людей ставлять на зростання, лонгують, то вони будуть платити невелику комісію тим 20%, які ставлять на падіння, шортять. Навіщо? Біржа використовує фандінг, щоб стимулювати людей відкривати позиції проти загальної тенденції. Таким чином, якщо більшість лонгує, фандінг стимулює відкривати шорт. І навпаки, це допомагає ринку залишатись збалансованим. До речі, на цьому є цілі стратегії, як заробити. Тому не дивуйся, якщо побачиш дрібні суми, які списуються або зараховуються, це нормально. Тепер про take profit і stop loss. По суті, це просто інструкція для біржі, що робити, поки ти займаєшся своїми справами. Уяви, я відкриваю позицію на 100 доларів з сотим плечем. Я ставлю take profit ось сюди. Біржа автоматично закриє угоду з прибутком на каву. Але я знаю, що можу помилитись, тому я ставлю стоп-лосс ось тут. Це моя страховка. Якщо ціна піде не в мою сторону і дійде до цього рівня, біржа автоматично закриє угоду, а я втрачу лише невелику суму. Завжди використовуйте їх. Це єдиний спосіб не перетворити свою нервову систему на кашу і не втратити все, поки ти не біля монітору. Трейдинг – це, блядь, дуже стресово. Це не для слабких духом. Я сам торгував і дуже стресував. Дуже важко, коли ти бачиш величезний мінус, а рука тягнеться його закрити, бо емоції перемагають. Тому я вже давно автоматизував майже всю свою торгівлю через ботів. У них немає емоцій, вони працюють 24 на 7 і суворо дотримуються стратегії. Якщо тобі цікаво, як це працює і як налаштувати такого бота, підписуйся на мій Telegram-канал. Там я ділюсь налаштуваннями своїх ботів, показую результати їх роботи і, звісно, ділюсь своїми думками по ринку. І, звісно, на цей канал також підпишись. До зустрічі!